Друзі, у нас сьогодні розпаковка, мариновка і випробування незвичайної такої печі мангалу. В общем, будемо розпаковувати, все показувати. Потім його будемо випробовувати. Значить, дивимося, що нам приїхало. Отака от інструкція. Так, дивимося далі. Що в комплекті? Чохол. Шикарно для вилазки на природу. Дивіться, який зручний, з ручечками. Так. Відкладаємо. Сама суть. Мангал. Дивіться. Так. Що? Складемо. Що цікаво в цій моделі? В цій моделі цікаво, що у вас є і пічка, і мангал. Така комбінована штука. Дуже цікаво буде випробувати його в ділі. Так. Що? Будемо пробувати складати. Це в нас боковини. Такий трьохміліметровий метал, такий дебелий, вкритий такою потужною красочкою, обгорати не буде. Ну що, складаємо, складаємо. Так. Беремо дно. Дно. Беремо бік. Вставляємо. Бік один стоїть. Беремо тепер інший бік. Оп. Все робиться чітко, легко. Бачите, на цих, на застібках таких. Фіксатори. Так. Вставляємо іншу сторону. Так, так. Оп, половина є. Но, мабуть, так у нас дуже й не вийде. Впхач. Секунду. Назад. Вперед. О, тепер вийде. Тепер у нас все виходить. Так. Так, двері не відкриваються, не спішать. Не спішать. І тут не спішать. Попадаємо. Да, непроста конструкція.
Пошло діло. Дивіться, яка в нас конструкція вийшла. Потужна. Що в нас далі? Кладемо зверху нашу поверхню варильну. Так, так. Дивіться, який красавчик. Тобто ми накидаємо сюди дров, закриваємо, ставимо зверху сковороду чи чайник, а збоку будемо жарити наші шашлики. Ви знаєте, по тому, як каже виробник, то тут навіть не треба ждати, щоб перегоріли вуглі. Тому ми оцю штуку зараз запакуємо, замаринуємо гриби з шашликом і поїдемо його випробовувати на природу. Так. Послідовність. Зворотня. О, зворотня послідовність проходить легше. Так. Маємо вже якийсь досвід, який не який. Так, клас. Поки мені все подобається. Зараз ми його складемо в чохол і подивимося, як воно все це діло буде там лежати. Чохол такий міцненький. Оп, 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 оп. Раз. Два. Три. Ну да, ну так по вазі дебелий, конечно. Чотири. Так зразу однією рукою не впхнеш. Оп. Ну, дивимось, таке діло. Ви при... уявляєте, оце так вкинув машину. І у вас не займає міста, взагалі не займає. І пічка з мангалом є. Дивіться, що в нас є до цього мангалу. Така кочережка, чохол і отакі шампура. Дивіться, які дебелі, який метал, дерев'яна ручка. Тобто все це діло зараз буде випробуване на природі. З отаким ножем, щоб знімати. Так. Це все дуже цікаво, як воно себе поведе.
Дивіться, ну скільки воно у вас місця займе в багажнику, та ні скільки. Хе-хе. А вже буде готова штука. Тому оце діло ми відкладаємо, несемо, кладемо в багажник нашої машини. А поки зробимо піддослідних. Значить, що ми зробимо? Зробимо гриби. Хочеться мені грибів. Погода дозволяє, все як положено. Дивіться, соєвий соус, гриби. Гриби миті. Що ми дамо сюди? Трохи посолимо, зовсім трохи. Дамо сюди перцю білого. Подобається мені оце таке білий перець з грибами. Білий перчик, о, Брайан обізвався. Часник. Ну куди ми без часнику? Часник візьмемо сухенький. Ти ж ти таке. Ага, часник сухенький. Також пучечку перцю. Все. Побовтали. Побовтали, перебовтали, щоб все воно в нас викупалося. Спеції через соєвий соус підрозчиняться. Поки ми доїдемо, оце все діло в нас замаринується. І десь мої серветочки. Чистим. Що в нас далі? Крила. Крила миті, бриті. Соус гранатовий. Хочеться кислих крил червоних. Поливаємо. І як я й кажу, що в нас через оцю рідину буде проходити весь аромат спецій. Так, перець духмяний мелений. Отако. Так, єсть. Солі. Солі нормально. Крила повинні бути солоні. Так. Що ми сюди ще дамо? Ну, звісно, часнику. Без цього нікуди. Як ми не можемо сюди нарубати, то ми насипемо. Паприки червоної, копченої. Вона нам колір підмалює.
Зачиняємо. Ну і звісно, як я не дам сюди сухої аджики. Ну як? Крила, аджика. М-м, природа. Підсипали сухої аджики. Пару пучок. Була б мокра, но вже кончилась, кинув би мокрої. Товчем. Будуть наші кисленькі крильця червоні. О, аромат від того, то вже пора їсти. Все. Що, замаринували? Газуємо на природу, все вкидаємо, там і включимось. Бамс, друзі, ну от ми й перемістилися. Гляньте, яка красива місцина. Покажи, яку місцину, де ми зараз знаходимося. Пташки співають. Самий час випробувати наш мангал від KOZAK GRILL. Ну і що ми перше будемо робити? Перше будемо знімати верх і закладати дрова. Закладаємо такі маленькі дрівця, закинемо для розпалу. І зараз будемо закидувати вже таке щось трохи більше, щоб воно горіло. Друзі, наші крила. М-м-м, як пахне на природі, саме то наші гриби. Так, що ми робимо зразу? Дістаємо наші шампури. Отакенні дебелі. І будемо наживляти сюди прямо гриби. По завіренню виробника ми будемо готувати з вами на відкритому вогні. Так, виставляємо наші грибочечки. Наступний шампур. І погнали. Ах, грибочки пахнуть аж сюди. Трохи репаються, трохи.
Друзі, тепер наші крила. Наші крила наживляємо. Ми їх порубали ще пополам, щоб вони, їх було легше крутити. Ой, це вообще. Ви чуєте, як пташки співають? Ну, саме то, щоб посмажити на природі щось смачнесеньке. Так. Зараз будемо дивитися, що у нас з цього всього діла вийде. Шашлик зробили з крил, щоб було все швидко і чітко. Ось такий шампурик тут якраз будуть оті, що похрумтіть сторони. Оп. Оп. Отако. Так. Есть такое дело. Друзі, і поки суть та діло, ми зробимо, поки воно там підсмажується в нас. Дивимось, підкручуємо його. Пару грибочків втекло. Ми зробимо з вами соус. Зараз випробуємо, як воно працює і пічка, і мангал одночасно. Так. Ех, так і хочеться щось з'їсти на такій природі. Так, цибулину кубиком. Так. Перевертаємо наші шашлибанчики. Крутимо. Ах, красота! Так, що ми робимо? Достаємо сковорідку. І отак. Зараз подивимось, що в нас з цього буде виходить. Так, пшакалка походна з олією. Цибулю туди. Вона вже пішла шкварчать у нас. Що ми робимо далі? Далі у нас є перчина.
Ой, ну це взагалі дуже цікаво. Бачите, тут можна їх отдвинув трохи і все нормально. Так, перчина у нас є. Перчину фазанам. Ех, столик у нас імпровізований. Так, це туди, це сюди. Цибулю підмішали. Жариться ловко. І туди ми зараз будемо давати наш перець. Нарубали. Отак, трохи. Все бачить, все жариться, шквариться. Навіть може трохи й прибрати треба, поки наріжемо. Бо вогонь такий дебелячий. Ах, запахло шашличком і грибами. А соус ще не готовий, а його вже хочеться. Так. Рубаємо. Підмішали. Підкрутили. Друзі, помидор. Також кубиком. Зараз, подожди. Я його вже наріжу. Помидор кубиком і туди. Тепер наша задача, щоб це все діло не згоріло. Шмалим. Шмалим, не забуваємо підкручувати. Ой, шашлички вже які красиві. Боже, а гриби вже майже готовезні. Так, що нам ще сюди треба? Соус треба зелені. Дамо зелень, в кого яка є. Друзі, що в нас по спеціях в наш соус? Тут все елементарно. Беремо, даємо червоної копченої паприки. По спеціях всі ж знають. У всіх, хто що любить, скільки й дає. Чорний перець. Хто любить гостріше, той любить гостріше. Солим. Перемішали добре. Отак. Тут у нас два грибочки випали, ми їх прямо туди. Хай вони в нас підсмажуються. І тушимо. Заглядаємо на наші крила. Крила наші вже прям дебелі, красиві.
Випробовуємо, як воно буде на відкритому вогні посмажене. Дуже цікаво. Друзі, що нам ми додаємо до нашого соусу? Він вже впарився. Додаємо сюди зелень. Додаємо сюди зелень. Мішнули. І все. Накриваємо його кришкою, знімаємо з вогню, щоб з ним нічого не сталося. Оце вже буде гарячий соус до нашого шашлика і грибів. Це буде супер. Зняли і хай гуляє. Тобто випробування вже пройшло, зверху все приготувалося. Тепер будемо дивитись, як в нас приготується все. Я вже, воно більш-менш перегоріло, гриби я перемістив вверх, шашлички трошки вниз туди до жару. Ну, зараз подивимось, зараз доготуємо і включимось, глянемо, покажемо вам, що з того вийшло. Друзі, грибочки наші приготувалися, і ми їх в соус. Бамс, бамс, і хай вони вже там напитуються. А тими всіми смаками і ароматами віддають свої. Ну, а зараз дожариться шашличок, і ми вже тоді включимось. Друзі, ну і дивимося. Дивіться, що вийшло. Дивіться, підсмажені. Зараз ми все це будемо пробувати, не згорівші, і на вид дуже-дуже соковите все це діло. А, щас на природі пойдеть. Як ой-ой-ой. Так, що ми з вами зробимо? Дамо сюди ще зелені. У мене є петруха, в кого хто що любить, те й дає. Цибульки. Отако зверху. І сховаємо все це діло. Сховаємо, хай воно трошки упріє. Наш соус, лаваш. Зараз прибираємо і все будемо смакувати. Знімаємо. Знімаємо і дивимось, як в нас все приготовлене на відкритому вогні. Друзі, так, що ми візьмемо нашого соусу. А, грибок туди кинемо. Грибок. М-м, пахне неймовірно. Беремо наше крильце. Воно гарячуще. Смакуємо. М-м, дивіться. Воно соковите, з коринкою, не сухе. М-м-м. А соус, блін. М-м-м.
Це неймовірно смачно, по руках текло, а в рот не попало. Клас. Друзі, сьогодні без ста грам, за кермом. Отака природа, отакий мангал, ловим на замітку, на подарунки, на власне придбання. Супер! Супер! Главне, під нього щось підставляти, бо знизу падають іскри і може трохи підгоріти. Ну, ми пожежу локалізували. Зараз зальємо все це діло водою і будемо насолоджуватись на природі таким дебелим обідом. Ну, а з вас, як звичайно, лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко, всім пока.